Дорога життя окупантів Сватове-Кремінна все ближче. Зе Ес У просунулися на схід і деокупували ще три населених пункти у Луганській і Донецькій областях. Відповідні світлини українських бійців з геолокацією оприлюднив і верифікував проект Deep State. Зокрема, повідомляється, що в Греківку, село у Красноріченській селищній громаді Сватівського району Луганської області, зайшла дев'яносто п'ята окрема десантна штурмова бригада Зе Ес У. Початок деокупації Луганщини підтвердив голова ОВА Сергій Гайдай. Він зауважив, що від російських загарбників уже зачищено декілька населених пунктів і над ними майорить прапор України. Чиновник також подякував Зе Ес У за ефективну роботу і закликав усіх максимально підтримувати українську армію.
Український прапор повертається на Луганщину. Розпочалася деокупація області. Уже декілька населених пунктів звільнені від російських загарбників, заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Росіяни розуміють, що програють, тому заміновують усе навкруги.
Ну що ж, а зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалась. Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор. Ну що ж, рухаємось далі. Дякую нашим Збройним силам за такі чудові новини. Допомагаємо їм, не втомлюємось. Віримо в нашу перемогу. Луганщина – це Україна. Так було, є і так буде. Бути добру. Тримаємось.
Своєю чергою Терни та Ямполівку Лиманського району на Донбасі визволили бійці сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Зауважимо, всі три села знаходяться у безпосередній близькості до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів від автошляху Сватове-Кремінна, який українські воїни вже тримають під вогневим контролем. Між тим, у звільненому від російських окупантів Лимані, що на Донеччині, офіційно підняли український прапор.
Успішної наступальної операції наші військові звільнили місто Лиман, що на Донеччині. Українські бійці взяли ворога в оточення та завдали йому максимального вогневого ураження.
Росіяни тікали з міста на усьому, на що натрапили, адже українські військові застали загарбників зненацька.
Кацапи, яких ми зустрічали на своїй путі, були в паніці, так сказати, то що благодаря підрозділам, яких, яких їх оточили, вони вже не знали, куди їм діватися, бігали по всьому населеному пункті, де потрапляли нам в полон, де не хотіли здаватися, були знищені. Не очікували нас навіть тут побачити, скажу так.
Е, даже при самому в'їзді е, в населений пункт на нас виїхала Б М П повна піхоти. Вони, так сказати, неожиданно, неожиданно, ну, була знищена нашими військовими.
Окупаційна влада навіть встигла провести псевдореферендум, проте наші збройні сили були іншої думки.
Саме вигнання російських загарбників з Лимана усунуло загрозу можливого оточення українських підрозділів біля Слов'янська. Також ця перемога може змусити ворога послабити тиск на українські Зе Ес У на Бахмутському напрямку, вважає військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Експерт зазначає, що саме завдяки звільненню Лимана з'явилась загроза охоплення і оточення російського угруповання, яке орудує на території Донецької області. І головне, Лиман відкриває шлях до подальшої деокупації Донецької та Луганської областей. Наразі Зе Ес У рухаються у напрямку траси Кремінна-Сватове. Наразі українські військові вражають артилерійським вогнем підрозділи Ер Еф, які намагаються закріпитися у Кремінній. Не виключаю, що подальше просування українських військ в цьому районі призведе до послаблення тиску на Бахмутському напрямку і, відповідно, в районі Соледара. Наразі саме цей район є ареною протистояння і намагання росіян покращити своє тактичне становище, коментує оглядач. Оперативно Лиман важливий, оскільки розташований на ключовому перетині доріг через річку Сіверський Донець, якою Росія намагається зміцнити свою оборону, йдеться у доповіді британської розвідки. Звільнення Лимана підтверджує те, що Україна здатна дати гідну відсіч Росії, резюмує Снєгирьов.